Мир Божий вам, дорога церква, улюблена Господом. На початку нашого служіння пропоную місце Святого Письма, Післання до євреїв, апостола Павла, 12 розділ з першого вірша. Тож ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Амінь. Присядьте. Сьогодні у нас особливий день. День, коли церква спогадує страждання Господа Ісуса Христа. День, коли ми налаштовуємо свій духовний зір на Голгофу. Коли ми свої серця впокоряємо і розуміємо, якою ціною придбане наше спасіння, яку велику ціну заплатив за нас Господь. Цей день не тільки один сьогодні. Взагалі, цей період цієї зупинки в нашому християнському житті, в нашому братстві так прийняли рішення: один раз в місяць ми спогадуємо страждання Господа, виконуємо Його заповідь. Він наказав, це будемо робити, аж поки Він прийде за церквою. Церква буде підхоплена вже, це не буде потрібно робити. Ми починаємо ще з п'ятниці, коли церква в пості. Для чого ми це робимо? Що ми робимо? Давид, який був муж по серцю Божому, одного разу висловився так. Ми зараз прочитаємо. Це книга Псалмів, 138-й псалом, 23-й вірш. Інший переклад 139. 139 у нас. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми». Сама людина не може переглянути себе. Хоча ми повинні це робити. Ми готуємось до вечері Господньої, щоб бути достойними учасниками. Але достойними ми можемо бути тоді, коли Господь скаже, що ми можемо участвувати. Самі ми можемо себе, знаєте, людина завжди себе оправдує. Людина завжди бачить себе кращою, бачить себе вірною. Я не помилився, ось він, інший помиляється, іншого видно, себе ні. Ти досліди мене, пізнай мої задуми, думки, про що я думаю, пізнай, Господи. Чому? Чому думки? Тому що все починається з думок.
Думки, серце наповняється, і потім дії, потім звички, потім характер, потім уклад життя, і інакше людина вже не може. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Чудове бажання. Якщо в нас є таке бажання, коли ми стоїмо перед Господом в пості, Господь обов'язково відкриє нам і скаже: ось тут ти, дорога моя доню, або сину, ти тут не правий, ти неправильно розумієш, ти неправильно відносишся, ти неправильно живеш. Бог відкриває нам очі. І здається, дуже просто сказати: Господи, прости, помилуй. Але як інколи важко сказати ці слова. Як легко оправдати себе, подібно як фарисей. Зайшов в храм помолитися, він казав та, як є. Він говорив про себе та, як є. Те, що він робив, але Бог це знає. Але фарисей не казав те, що він робив, не те, що хотів Бог. Про це він не говорив. Йому очі були закриті. Він бачив тільки добре за собою. Тільки один Господь може відкрити. Як одного разу Давид сказав: від тайних моїх очисть мене. Ті, які для мене таємні закриті гріхи, я їх роблю. Частенько, можливо, постійно, стабільно їх роблю і навіть не звертаю уваги. А вони приносять тобі біль, Ісус. І я знову розпинаю тебе на хресті. Знову стікає кров, знову рвуться рани. Апостол Павло пропонує нам, бачачи оту хмару свідків, ми читали 11 розділ, я думаю, ми читали всі, його знаємо. І пропонує скинути всякий тягар і гріх, що нас оплутує, і бігти з терпеливістю до чого? До боротьби. Він закликає до боротьби, до щоденної боротьби. Духовна війна відбувається щодня, зранку до ночі. Ми відпочиваємо, Господь оберігає наш сон, а диявол і його слуги не сплять. Вони готують козні, готують якісь напади, готують диверсії духовні. В якому стані ми перед Господом? Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором. Ісус Христос залишив славу неба.
Він зійшов на цю землю. Я не знаю, як це можна чим пояснити, я не знаю. Можливо, нас, які ми живемо зараз в комфортних умовах, взяти отакого в такій білій сорочечці і опустити, пробачте, каналізаційний люк. Це буде дуже слабеньке порівняння. Дуже слабеньке. Тому що Ісус був безгрішний святий. І Він добровільно прийшов на цю землю, взяв на себе людське тіло, і Він знаходився серед людей, і Він розумів їхні думки, знав їхні наміри. Та й весь бруд, Він це все чув. Це все було навколо нього. І це не завадило йому любити тих грішних людей, проявляти до них любов і милосердя. Йому було дуже важко. Йому було надзвичайно важко бути в такому середовищі. Ми були колись, у нас там на Комарова, де ми жили, там на першому поверсі один бомжував чоловік. Скла не було. В хаті такі, неможливо було пройти попри перший поверх, щоб піднятися наверх. Неможливо. Це таке слабеньке порівняння. Христос прийшов сюди, в цей грішний світ. Нам здається, так просто. Ні, не так просто. Так само, як нам не просто піти зараз в ті умови, там, де неможливо дихати. А він тут жив 33,5 роки. І проявляв любов, проявляв милосердя. Далі Гефсиманія, боротьба, Отче, нехай минує та чаша мене. Коли Ісусу відкрилось, що чекає Його, я не можу сказати точно, що мав на увазі Ісус. Але я знаю, що Він говорив своїм учням: Отець ніколи не залишить мене одного. Ісус знав. Він казав: я і Отець, ми одне, ми єдині. І, напевно, тут відкрилось йому, що він буде покинутий Отцем. Більшого удару, більшого тягару, більшого випробування для Ісуса, виявляється, не було. Як бути розлученим з Отцем. Отче, нехай мине мене за чаша. Таке пережити. Весь гріх всього світу, людей, які жили до Ісуса, які жили під час, які живуть зараз, і які ще не народилися і будуть грішити, весь гріх всього світу взяв Ісус на себе. Це було Його рішення. Перетерпів хреста. Це не була найтяжча кара.
Найглумливіша, найганебніша смерть на хресті. По-перше, вона могла тягнутися навіть до тижня. Людина могла, якщо здоровий організм, людина могла день, два, три, п'ять, скільки вона витримає під сонцем, вночі холод, вдень спекота, залежно від пори року. Вони змінювалися, критерії. Людина висіла, рани розривалися. Коли людина прибита на хресті, рани, цвяхи, ці рани роздирають. Прибиті ноги одна на одній. Людина хоче послабити трошки біль в руках, підтягується, і щоб вдихнути повітря. Біль знову посилюється, людина безсило опускається на хресті, видихає повітря, і знову сильна біль розриває долоні або зап'ястя. Щоб знову вдихнути, бо тому що перетискається діафрагма, людина знову підтягується з усіх сил, щоб вдихнути повітря. Уявляєте собі, які ці муки? Це заради нас. Це заради нас, брати і сестри. Ми інколи так легковажно робимо такі речі, які кажемо, Бог добрий, Бог є любов. Інколи говоримо такі слова, які ображають ближніх і ранять знов Христа. Ми так легковажно йдемо далі, не зупиняючись, не роздумуючи. Ось третій вірш. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір, інші переклади кажуть, ганьбу, знущання від грішників, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Це рекомендація. Подумати. Брати і сестри, як зачасто ми думаємо про нашого Господа Ісуса Христа. Ми проходимо в цей день, щоб бути учасниками хліболомання, вечері Господньої. І, можливо, ми сьогодні думаємо про нього, про Ісуса, про страждання. Перед нами видимі знаки. Чесно кажучи, нема куди дітися. Ми бачимо і що бачимо, про те думаємо. Хотів би я запитати себе і кожного з нас. Про що думали на протязі тижня ми? Тут чудова рекомендація з обітницею. Подумайте, думайте. Приходить момент складний в житті. Переживання, труднощі якісь, невдачі. Так нам важко. І Слово Боже каже, подумайте про того, хто залишив славу неба.
Хто добровільно прийшов і перетерпів це все заради нас. Подумайте, і гарантія або обітниця, щоб вам не знемогтись і не впасти на душах своїх. Це рецепт. Коли ми слабіємо, коли ми знемагаємо в боротьбі духовній, коли душами слабнемо душою, подумаймо про Господа нашого Ісуса Христа, про Його подвиг, що звершив Він для нас. Він за нас був там. Там мали бути ми всі розп'яті. Це зробив Він. Він взяв наш гріх, мій і твій, брате, на себе. Коли ми спогадуємо страждання Господа Ісуса Христа сьогодні, наприклад, чи думали ми? Основна моя думка буде слово «подумайте». Чи думаємо ми? Подумайте. Чи думаємо ми, що оця вечеря Господня може бути останньою для нас? Пам'ятаєте, зовсім недавно. Був момент, почалася пандемія, і вечеря Господньої ми не могли зібратися в домі молитви. Господь може взяти церкву. Або особисто за тобою, або за мною може прийти Господь. І ця вечеря Господня може бути останньою. Пробачте, це такі особисті спогади. Молодша моя сестричка, її багато знають в нашій церкві. 41 рік, участвувала в вечері Господній. В вечірньому служінні вони провели служіння своєю групою співом. А ранком Господь її покликав. Це був останній спогад страждань Господа в неї на землі. Це може бути і в нас. Чи готові ми до цього? Чи ми про це думаємо? Як підходимо ми до цієї святині, щоб не впасти на душах своїх? Отже, про що роздумуємо ми? Чому так важливо? Те, що ми бачимо, про що ми думаємо, тим ми живемо. І апостол Павло радить нам так. До Римлян 8 розділ, всім нам знайомий. Отож, немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. По-перше, хто ходить, хто не ледачий в духовному плані. Хто ходить в Господі, хто щось робить, хто функціонує в тілі Христовому як член.
А пробачте, от палець, член, да? Кожен орган. А частинка тіла, а фурункул або чиряк, знаєте, що таке? Це частинка тіла, да? Звичайно. А вона приносить щось приємне для організму? Я думаю, що ні. Вона приносить біль всьому організму, дискомфорт. Хто я? Хто ми в тілі Господньому? Той активний член тіла Церкви Христової? Чи, можливо, і той, вибачте, чиряк, той фурункул. Ходить у Христі, бути у Христі. І інше, третє, не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. П'ятий вірш. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне. Ось тест. Можемо перевірити себе. На протязі дня, на протязі тижня, про що більш ми думали? Знаєте, на жаль, кажуть, сьогодні люди перестали думати. Ну, єдине, що люди думають, як заробити побільше грошей. Як мати більше грошей. Люди думають про це. Чи думаємо ми, як зберегти сім'ю в Господі? Як вірно жити, як свято жити? Як мудро поступати? Чи думаємо ми про те, як догодити Господу? Бо ті, що ходять за тілом, думають про тілесне. А ті, що ходять за духом, думають про духовне. Отже, якщо я думаю про духовні речі, я ходжу за духом. Легко перевірити. А якщо прийшов день, я на протязі дня навіть в мене ні один віршик Слова Божого не промайнув в голові. Жодної фрази я в спілкуванні не сказав з Писання, навіть, можливо, з рідними своїми. Я ходжу за духом чи за тілом? Ви зустрічали таких людей, які люба ситуація життєва, а в нього завжди є вірш з Писання. Люба якийсь момент або якесь питання обговорюється, і зразу на пам'ять приходить якийсь віршик, якесь порівняння Слова Божого. Чудовий стан, коли ми ходимо за духом. А коли ми ходимо за тілом, давайте два маленьких порівняння. Авраам. Про нього Слово Боже каже, я не відкриваю, що він навіть не думав, що Бог не виконає свою обітницю. Перегляньте переклади. Я 3, 4, 5 перекладів переглядаю. Більшість перекладів з цього місця кажуть, що він навіть не думав, що Бог не виконає свою обітницю. Уявляєте собі? А якби він думав, та ні, я вже столітній, там таке написано у вірші, столітній. Вже все відмерше в нього. Все, що потрібно для того, щоб мати дитину. В організмі вже не функціонувало. І в Сари так само.
Він навіть не думав про це. А якби він про це думав? Якби він про це думав, що вже ні, ні. Яка була б його віра? Така би була його віра, про що він думав. І порівняння інше. Двоє людей, сім'я, Ананія і Сапфіра. Про що думали вони, коли принесли частину грошей до апостолів? Про що? Я не знаю. Але точно не про духовні речі. Я можу припустити, що вони думали, люди приносять, а ми ні. Чоловік каже жінці, як? Що про нас люди подумають? Всі християни приносять, а ми ні. Але думали вони про тілесне, треба мати запас грошей. Ми не можемо все віддати. Та як? А ще ми лишимося? Вони думали про тілесне. Вони були тілесні наміри. Показати себе перед людьми достойними християнами, принести. Ну, маленька неправда. Оце все ми за ці гроші продали. І апостол перепитує, за таку суму ви передали? Так. Продали? Так. І що каже Слово Боже? Бо думка тілесна – то смерть. Дорогі мої брати і сестри, любі, коли ми думаємо тільки про тілесне, нас чекає смерть. Нас чекає смерть, духовна смерть. Слово Боже наголошує. Тому немало серед вас хворіють, і багато хто сплять. Це м'який переклад Огієнка, дуже м'який. Інші кажуть, що вмирають, духовно вмирають. Сидять на лавках духовні трупи, пробачте, від яких несе. Несе. І Господь це бачить. Чи ходимо ми за духом? Ми можемо легко себе перевірити. А що робити, якщо не думається? Не думається про це. Так як закликає до цього нас апостол в післанні, ми зараз відкриємо до Филип'ян, він каже так, 4:4. Радійте в Господі завжди, і ще раз кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Якщо тоді вони казали, що Господь вже близько, що казати нам сьогодні? Ми читаємо в Слові Божому, що в останні часи Бог звертався до людей через Сина Свого. Чекайте, як останні часи? 2000 років тому майже. А дуже простеньке пояснення. Якщо до народження Христа пройшло близько 4000 років, від народження Христа до нашого часу близько 2000 років. Це не середина часів і не початок, а кінець. Ще одне порівняння. Місяць на 3 декади. 10, 10, 10. Перші 10 днів місяця – це початок місяця, правда? Другі 10 – середина. А останні 10 – це кінець місяця вже. 25 числа це вже підсумки підводять.
Дані треба дати, показники. Тому сказано, що в кінці віків прийшов Христос. Наскільки ближче ми зараз до підхоплення, ніж апостоли. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням і з подякою. Дивіться, який рецепт, яка рекомендація, дуже чудова. Ні про що не турбуйтесь. Не написано не дбайте ні про що. Просто складіть руки і чекайте, коли Господь вам щось подасть. Ні. Дбайте. Хто не дбає про домашніх своїх, той гірше невірного. Не турбуватись – це щось надмір. Це, кажуть, сушити голову, що я маю робити? Слово Боже пропонує. Не турбуйтесь. Довіртесь Господу. В усьому нехай виявляється Господу ваші бажання молитвою, проханням і подякою. Брати і сестри, коли ми стоїмо на молитві, чи ми кажемо Господу все? Можливо, ми фільтруємо. О, ні, Богові це сказати не можна. Богові треба говорити все. Людям все сказати не можна. Знаєте, як один сказав, говори те, що думаєш, але думай, що ти говориш. А Богові треба говорити все. Відкривайте ваші серця. Все, каже Господу. Господь хоче бачити твою щирість. Господь бачить тебе, як на рентгені. Більш, краще. А ми інколи перед Господом можемо показатися кращими, ніж ми є насправді. Ні, Господу треба говорити все, як є. І далі, молитвою, проханням і з подякою. Коли ми щось просимо, повинні зразу дякувати Богові, що Він почув і дасть те, що необхідне, а не те, що ми хочемо. І обітниця. Я знову переглянув 5 перекладів, усі кажуть так. І мир Божий, коли ми будемо так робити, що вище всякого розуму, береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. Нехай, тут написано, хай збереже. Огієнка. Інші всі 4 переклади є обітниця. І мир Божий збереже. Ось як можна зберегти наші думки в Христі Ісусі. Самі ми не зможемо, виконуючи рекомендації Слова Божого. Кажімо Господу в молитві все щиро. З проханням і зразу з подякою. Все йому говоримо. Не турбуємося, ми знаємо, що Він наш батько, який про нас піклується. І Господь обіцяє, і мир Божий збереже ваші серця. Збереже ваші серця у Христі Ісусі. Ваші думки, точніше. Чудово. Як все просто в Слові Божому. А як складно інколи зробити так, як написано.
Нехай добрий Господь благословить нас, щоб ми думали про нашого Господа Ісуса Христа не тільки коли ми спогадуємо страждання Його, нехай ми думаємо про Нього щодня. Хочу запитати вас всіх. Уявіть собі таку ситуацію. На днях, ось напередодні весілля, має бути весілля. Залишився день, два. І наречена роздумує не про свого нареченого, а про іншого хлопця. Уявляєте собі ту ситуацію? Їй подобається інший хлопець. Або хлопець. Вже весілля має бути. А йому подобається інша дівчина. Він не думає, перед його очима не посмішка його нареченої, її очі, її сміх, її мова. А йому подобається мова іншої, посмішка іншої. Це нормально, брати і сестри? До чого я це веду? Якщо ми чуємо, і дуже багато чуємо, що Господь уже ось-ось візьме свою церкву. А що подобається нам? Господнє Слово? Чи може щось інше? Так багато інформації сьогодні. Чим і більше, і більше, щоб ми не мали часу роздумувати над Словом Божим. Щодня вже не вистачає джерел інформації, щоб все встигли передати, все, що відбувається в світі. Ми маємо над чим роздумувати, правда? Скільки проблем в світі. Війна в нас взагалі це проблема. Чи роздумуємо ми? Чи думаємо ми про нашого улюбленого, про нашого нареченого? Нехай допоможе нам Господь. Зробити так, як зробив Давид. Попросив Господа допомогти йому. Переглянути, про що думає він. Які думки наповняють його серце. Про що думаємо ми на протязі дня? Чи ходимо ми за духом? Чи роздумуємо ми про нашого улюбленого нареченого, нашого Господа, тільки раз в місяць? Чи, можливо, щодня? Чи він для нас найрідніший від усього? Я спілкувався з одним братом, <clears throat> трошки молодший за мене, і кажу: слухай, друже, ти так, ну, в тебе серйозний бізнес, ти так багато зараз грошей вклав в одну справу, дуже великі гроші. Кажу, слухай, то не знаю, а якщо Господь зараз візьме, я сьогодні готовий, каже. І кажу, це блаженний стан християнина. А інколи щось трошечки у нас є, і ми за нього тримаємося, Це небезпечний стан. Будемо роздумувати про нашого Господа частіше. Будемо любити Його всім своїм серцем. Бо небо приготовлено тільки для тих, хто любить Господа. Амінь. Закликаю до молитви.